А в мережі з'явилось відео ворожого ракетного удару по Запоріжжю. На відео е, можна побачити, як мирних людей, які відпочивали просто з дітьми, ну і раптом дві ракети полетіли в бік готелю. Внаслідок російської ракетної атаки загинула одна людина, на жаль, травмовано дев'ятнадцятеро людей, з них четверо діти. За попередніми даними, окупанти випустили ракету «Іскандер-К». І нагадаю, що в готелі в Запоріжжі, який армія Р Ф обстріляла десятого серпня, працював дитячий літній табір. На щастя, дітей за годину до удару забрали батьки. Ну а пошкоджень, крім готелю, зазнали також медичний освітній заклад, житлові будинки, припарковані поруч з епіцентром вибуху, транспортні засоби. Давайте подивимось трохи відео.
Ребята, только что на наших глазах. Мы здесь на набережной стоим. На Радуге свист. Ракета летит. И в Рейкарц. В Рейкарц. Во имя Иисуса Христа. Боже! Ракета, ракета! Во имя Иисуса. Это Романа Лайвис. Смотрите, что происходит. Тихо, все. Не, не плачьте. Рабадала. Смотрите, что происходит. Стой!